Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. І з вами хто? Я, Ліда. <laughs> У нас вже друга половина дня, точно я так не знаю скільки. Скільки, Валік, у нас время? Скажи, пожалуйста. 14:30. Ми вже спустилися з гір. Відео я вам обов'язково опублікую, але воно вже буде завтра. Сьогодні буде тільки влог, тому що, ну ви знаєте, да? Коли я приходжу з гір, то я в той самий день те відео не монтую і не викладаю, ну, тому що важко. Треба відпочивати трохи ще. Тому завтра вже буде відео з гір, а сьогодні тільки влог. Ми зараз знаходимося на поляні Стренжинській, і нам десь півгодинки до Закопаного. І потім вже будемо дивитись, чим будемо займатися далі в Закопаному. Так що всім гарного, чудового недільного дня і що? І мирного неба. Це такі види у нас тут з поляни Странжинської. Хто ще не дочекався відео, ну не дочекається, завтра буде відео. Сьогодні вже вам трошечки вставлю. Це таке, типу, схронісько, яке вже зачинене. Хербачарня. Можна випити чайку, кофійку і, в принципі, відпочити і йти далі, якщо ви хочете. Можна піднятися звідси на Гівонт, можна Сарня скала, там, де ми були. І, в принципі, в різні маршрути. Там ще якісь є маршрути, 4 маршрути звідси. Ми були ось там, ось на тій скалі, і вже з неї спустилися. Спустилися звідси. Бачите, тут ми заходили, йшли, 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 йшли і прийшли сюди. Завтра буде дуже цікаве відео, тому не пропустіть, обов'язково подивіться і не забудьте поставити лайчик. Біля входу в Татржанський парк є таке гарне кафе чи реставрація, не знаю, як то правильно назвати. Валік тут любить випити бокальчик пива, а я сьогодні захотіла винок Жани, а взагалі так я завжди тут п'ю каву. Ну, сьогодні так чомусь я була зморена, змучена і захотілося трішки розслабитися і випити гарячого винця. Ось такі готелі і отакі будиночки по території Закопаного, де можна зняти якийсь апартамент або якесь житло, покої, все, що вам хочеться на ваш смак і гаманець. Класно, не могла прийти, давно хотіла зняти цей готель, він мені так подобається.
Вообще супер. Види такі, знаєте, ось тут дивіться, на Гівонти, на гори. Супер, просто супер. Ми вже йдемо додому. І, кстати, ми їхали, йшли коли туди, получається, на поляну цю Странжинську, перед входом в Татржанський парк зазвичай можна було під'їхати на автобусі, на маршрутки. Сьогодні ми не побачили маршрутку, дуже довго чекати не хотіли і пішли пішки. Це десь іти 15 хвилин. Думали, що коли будемо йти вже назад, то там будуть маршрутки, автобуси, і можна буде під'їхати. Ні, навірно, із-за того, що зараз не сезон, і маршруток, автобусів, бусів, нічого немає, представляєте? І ми оце топаємо назад теж пішочком. Сьогодні в мене буде відео не таке, як зазвичай, довгеньке, трошки коротше. А все із-за того, що ми трохи замучені, зморені, понімаєте, прийшли з гор. Зараз Діанка з Максимом прийде до нас поїсти суші, закажемо. Тут у нас в українському, ну, українські хлопці роблять суші. І вони закажуть, ми поїмо, посидимо, відпочинемо. І будемо набиратися сил уже перед завтрашнім днем. Я буду монтувати для вас і для себе теж відео. Тому цей влог буде не такий, як завжди, довгий. Знову бачу, що мій канал росте. Сьогодні за день підписалося, напевно, около 15 чоловік. Я всім рада, всім велике дякую. І, напевно, вже скоро буде моя <laughs> перша 1000 підписників. Дивіться, які класні тут види у нас. Класно. Супер. Ми вже на Круповках, людей. Ну так, середня, середня. Не так, щоб і багато, ну і не мало. Гуляють, віддихають. І ми вже віддихаємо, вже на місці. 5 хвилин, ще зайдемо в Lidl і вже будемо вдома віддихати. Хочеться прокинути косточки на диван. Ох, капець. Прям я сьогодні щось уставша. Довольна, ну, змучена. Вітерок, і тут в Закопаному холодніше якось. Того, що, мабуть, тіньок, і за того холодно, і за того, що вітер. Бо там якось було тепліше, не знаю. Чи то мені так кажеться. Сьогодні у нас хандлова неділя, магазини всі працюють. Ну, людей небагато. Я думаю, вони особливо сьогодні не заработали на тому, що працювали. Туристів немає, а я думаю, що місцеві і так знають, коли скуплятися. Так що такі діла. Возьмемо Богданчика на піцу. Він у нас любитель піци.
Weź, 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 bo
Бананчики. Еко-бананчики. 8,99. Возьму, наверное, руколу завтра на роботу. Ой, щось вона якась не очень. Щас найду. Ой, на роботу хочеться руколи. Да, о, свіженька. 5,99 рукола. І це піца. Ой. І надо ще сливки ще теж взяти. Покупки в Лідлі, це, конечно, як обычно. Непонятно, що надо брати. Саме головне, Богдан заказав воду і це. І чіпси сьогодні захотів. Странненько. Обычно він заказує просто воду. А сьогодні воду і чіпси. Ага, водичку Богдану, як обычно. Ще й завтра в школу надо. Так, возьму одну таку і одну таку. Ох і Богдан, блін. Водяний парень.
Ну що?
Папа пиво не буде, якщо що. Сказав. Ага, і Богдан попросив чіпси. Тоже тут. Чіпси Лейс солені. Просто з солью. Такі. Ціна 7,29. 9,99. Ладно, возьмем Богданчику. Порадую його.
Купилися в Лідлі і забули палиці свої, представляєте? Ой, капець. Я зайшла в Хебе, треба було купити сухий шампунь, а Валік вернувся по палки. Копалки забрав. <laughs> Все, вже не зображає мозг. Добре, дякую всім, хто додивився моє коротке сьогоднішнє відео до кінця. Всім гарного, чудового настрою і всього самого найкращого.